Пропонували кандидатів по мажоритарних округах. Е, про який усвідомлений вибір ми могли, ми можемо, мог, і, і, і можемо говорити в майбутньому, коли е, ситуація виглядала приблизно таким, таким чином. Турчинов, ну там, і об'єднана опозиція каже, Люміній, отут буде балотуватися Люміній. На виході ми отримували кандидата, узгодженого кандидата від об'єднаної опозиції Люміній. Сприймали його, не сприймали, варіантів насправді не було. Е, сказав Кличко, що я підтримую цього Чугунія. Значить, цей Чугуній і балотувався на тому чи іншому, е, е, на тому чи іншому е, окрузі. Відповідно, партійні бренди допомагали саме цьому Чугунію. І досить часто Чугунії воювали з Люмініями. Е, і говорити про якийсь вибір усвідомлений, знову ж таки, особисто для мене, для мене складно і важко. Спроби громадянського суспільства, окремі спроби громадськості закликати партійну владу до якогось діалогу щодо списків, щодо кандидатів фактично не були почуті. І, ну, це ми бачили і під час різних перипетій. З іншого боку, саме така консолідована, консолідована увага і громадськості, і партійних структур, скажімо, до формування О В К, Д В К, мінімізувало дуже багато проблем. Якщо говорити про Тернопіль, про Тернопіль, про Тернопільську область, в нас насправді, якщо на першому етапі під час формування О В К, Д В К були масові проблеми, то е, згодом, е, коли бачили, що за цим процесом слідкують е, і е, не дозволять організована громадськість, знову ж таки, це стосується і, і в тому числі і представників е, від самовисуванців, не обов'язково політичних сил, не дасть робити е, такі якісь масові порушення. Ще, е, це масове явище. В нас, слава Богу, обійшлося питання насильства на виборчих дільницях, які фіксувалися і на О В К, на інших, на іншій території України, у нас, слава Богу, обійшлося. І, власне, то треба дякувати всім, що у нас в Тернополі суспільство організоване. Порушення в роботі виборчкомів. Так було. Ну, вже пізніше, вже правили на коліні, але це є порушення, і ми мусимо про нього говорити, і ми мусимо про це фіксувати. Ну, Оленка сміється, тому що <laughs> <laughs> Тому що вона це фіксувала. От.
Там просто змісту не було це фіксувати, це було масово і системно.
Ну, масові системи. Оце є, це є проблема, про яку ми мусимо, виб-, ну, голосування відбулося, життя продовжується.
Вже задовбалися писати.
Проблемою залишилося, проблемою залишається питання недоступу громадян до протоколів. Значить, після, е, після процесу голосування не на всіх, на дуже багатьох дільницях протоколи не були вивішені для загального ознайомлення.
У мене появився вівторок.
Е, значить, е, а це, розумієте, ну це, це питання, ми, ми говоримо про сотні порушень, тобто якщо ми говоримо, ми, ми говоримо про сотні порушень, тобто якщо сумарно фіксувати кожен окремий випадок, ми маємо...
Це смисл, це не було можливості, у нас було купа спостерігачів від різних політичних сил і ніяк.
От. Ну і, і ще, ще питання, це встановлення, встановлення результатів на О В К. Ну, в нас воно відбулося знову ж таки, в силу різних обставин, в нас воно відбулося чітко і зрозуміло. Те, що відбувалося по всій Україні, знову ж таки, дає підстави говорити про те, що процес, який відбувався з справжніми розумінням, справжнім баченням демократичних якихось уявлень, на жаль, не мав. І